Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Давайте прочитаємо з Євангелія від Матвія слова Христа з вісімнадцятого розділу, з дванадцятого вірша. Як вам здається, коли має який чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за дев'яносто дев'яти незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Ця притча наведена відразу у двох Євангеліях, що підкреслює її важливість. Тож хочу запитати, як ви думаєте, знайдена вівця – це образ грішника, який прийняв Господа в своє серце, покаявся та народився згори? Так чи ні? Можна сказати, що це так? Так дійсно можна вважати, але основний та первісний сенс інший. Звернемо увагу, що ця вівця раніше була в отарі біля пастуха. Тобто вона не знайшла пастуха, а заблукала, а потім повернулась. Згадуємо, що один з образів церкви – це отара Божа. Воля Господа, щоб кожен віруючий був в отарі, в помісній церкві, та якщо хтось відійде від неї, як написано, заблукає, така вівця, тобто віруючий, гине, зі слів нашого Господа. Здається, проста та ясна істина. Бог прагне спасати людей саме через церкву, бо ж саме її, як написано, сили адові не переможуть.
Написано не кидати зібрання свого, але ж на практиці далеко не всі підкоряються волі Божій у цьому питанні. А що ж можуть казати? Брати та сестри не такі, як я очікував. Не послужили так, як мали послужити. Можливо, не звернули увагу. А хтось каже, не так вірять. Служителі не зовсім досконалі якісь. Не зрозуміли мене, а хтось ще й образив. Висновок – знайду кращу церкву. Але ж взагалі можуть казати, що я буду вірити так, як вважаю за правильним. Чи, так би мовити, буду вірити в душі. А мій пастор, можливо, це сам Ісус, так? Не потрібен інший пастор. Багато різних хитрощів у ворога наших душ, щоб відвернути від церкви, а згодом і від Бога. Хоча Господь попереджає, щоб ми були готовими до різного рівня віруючих в церкві. Хтось буде немічним у вірі, хтось плотським. Вівці завжди разом в отарі, бо сама по собі вівця не здатна себе захистити, знайти пажить, дорогу. Христос каже, що в отарі будуть не тільки вівці, а й, так би мовити, козли, яких не ми, а Він сам, коли повернеться, відділить та визначить їм вічну муку. Через пророка Єзекіїля Бог попереджає, що в отарі, окрім вівців та, так би мовити, козлів, є ще й, ну, умовно кажучи, барани. І він каже, процитую, що «Я буду судити між вівцею і вівцею, між бараном і козлами». Наша задача не протистояти тим, хто нам не подобається, а згідно слів Ісуса знати Його голос, нашого небесного пастора, та підкорятись цьому голосу. У повторенні закону написано, що хтось у отарі Божій брикатися став. А якась вівця, як читаємо в книзі Єзекіїля, виявилася буйною, і Господь її знищить.
Тобто нам край важливо перебувати в отарі, яку пасе Христос, не зважаючи на те, подобаються нам всі зі стада чи ні. Ще раз повторю, край важливо перебувати в отарі Божій, яку пасе сам Христос, не зважаючи на те, подобаються нам всі зі стада чи ні. А до свавільних і норовливих серед віруючих Бог каже. Книга пророка Єзекіїля, тридцять четвертий розділ, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Чи мало вам того, що ви спасуєте хороше пасовище, а решту ваших пасовищ ви топчете своїми ногами? І воду чисту ви п'єте, а позостало ногами своїми каламутите. І отара моя мусить випасати потоптане вашими ногами і пити скаламучене вашими ногами. Принцип необхідності єднання віруючих простежується в цілому ряді притч Господа. А зараз згадаємо притчу про багату вечерю з Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, з шістнадцятого вірша. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські та приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужихтив не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало».
Тут ми бачимо відмовки запрошених, запрошених Господом зібратися на спільну подію. А які відмовки? Власні справи, які здаються занадто важливими, щоб полишити ці справи. Відмовляються дуже ввічливо, чемно. Думаю, ви впізнаєте як окремих християн, так, можливо, і себе, коли невідкладні справи заважають прийти на зібрання церкви. Багато покликаних та вибраних мало, завершує свою притчу Ісус. Прочитаємо і притчу про рабів, що пильнують, щоб згадати, як Христос каже всім разом очікувати повернення нашого Господа. Всім разом. Саме так і можна це робити. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Хай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій, чи прийде о третій сторожі, та знайде так само, блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого б дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Тільки всі разом у єдності можемо пильнувати, очікувати та виявитися готовими. Недарма Господь обіцяє особливі благословення, якщо ми об'єднані при загальних зборах. Написано: «Там я серед них», так проголошує Ісус. Можна ще згадати притчу про очікування пана дому, а також про вірного домоправителя, де Господь звертається вже до служителів, як їм давати в зібранні духовну їжу іншим.
В церкві завжди будуть ті, яких ми не хотіли б бачити. Вони можуть бути, згідно притчі про кукіль, тим самим куколем, що посіяв ворог. І як би не хотілося нам його повиполювати, але Господь каже, що зробить це сам, коли повернеться. Бо ж якщо ми візьмемось це робити, то наробимо шкоди, повиривавши і те, що корисне. Мені один брат, який раніше відвідував зібрання, сказав, що більше не бажає приходити, бо в церкві одні лицеміри. Та чи був він самою правильною людиною? І коли нам щось не подобається в церкві, то чи не варто подивитись насамперед на себе? Церкву можна порівняти з лікарнею. Сюди приходять зранені гріхами, безбожним життям. Господь готовий лікувати кожного, звільняти, освячувати, спрямовувати. Але при умові, що ця людина не погордує іншими немічними та не піде геть. Тож тримаємося разом. Духовні дари має кожен. І вони для служіння іншим, незважаючи на те, хто нас буде оточувати. Саме разом дійдемо до вічних осель, піднімаючи та підтримуючи один одного. І на завершення прочитаю з книги Євреїв, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Амінь. Будемо молитися.